Дональд Трамп закликав Володимира Путіна негайно укласти мирну угоду з Україною, інакше Штати посилять економічний тиск на Росію. Очільник США розпочав свій президентський термін із підписання понад сотні указів, більшість із яких викликали значний резонанс. Зокрема, що країни НАТО повинні збільшити фінансування для підтримки України. Критика не оминула і інші рішення, зокрема плани запровадити мита на товари з Канади та Мексики та обмежити надання громадянства за правом народження. Трамп заявляє про готовність іти до кінця, захищаючи інтереси своєї країни. Детальніше у сюжеті Анни Янько.
Roberts, justices of the
У перший день свого президентства Дональд Трамп заявляє, країнам НАТО доведеться збільшити фінансування України, оскільки, на його думку, США витратили на підтримку Києва на двісті мільярдів доларів більше.
from this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. To the presidency conference.
NATO has to pay more money.
НАТО має платити більше грошей.
NATO has to pay five percent.
НАТО має платити п'ять відсотків.
We are, um, we're in the Ukraine war by two hundred billion dollars more than NATO.
Ми у війні надали Україні на двісті мільярдів більше, ніж НАТО. Це смішно, бо на них це впливає набагато більше.
It's ridiculous because it affects them a lot more.
Між нами океан, а ми витрачаємо більше.
We have an ocean in between.
Європа реагує позитивно. Еммануель Макрон підтримав ідею збільшення оборонних витрат та запевнив, що Франція залучатиме більшу кількість молоді до військової служби. Тим часом президент США висловив невпевненість щодо бажання очільника Кремля Путіна укласти мирну угоду з Україною.
Criminal aliens back to the places from which they came.
Однак, на його думку, в Росії будуть великі проблеми без такої угоди.
I will reinstate any service members.
Zelensky wants,
Зеленський хоче укласти угоду.
I don't know if Putin does.
Я не знаю, чи хоче це зробити Путін.
He should make a deal.
Можливо, ні. Він повинен укласти угоду.
I think he's destroying Russia by not making a deal.
Я думаю, що він руйнує Росію, не укладаючи угоди.
I think Russia's gonna be in big trouble.
Я думаю, що Росія матиме великі проблеми.
You take a look at their economy, you take a look at the inflation.
Ви подивіться на їхню економіку, ви подивіться на інфляцію в Росії. Тож я сподіваюся, що я буду з ним чудово ладити.
So I, I would, I would got along with him great, and
Нинішній господар Білого дому також зазначив, що вже веде переговори із Зеленським і незабаром планує зустрітись з Путіним. Тим часом глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що переговори з командою Трампа можуть відбутися в лютому.
В, на початку лютого буде е, український тиждень в Вашингтон Ді Сі. Я думаю, що там е, насправді будуть відбуватися основні е, процеси і основні перемовини е, з новою командою Трампа. Тому чекаємо, і це вже за декілька тижнів ми будемо мати е, всі необхідні новини.
Трамп раніше доручив генерал-лейтенанту у відставці Кіту Келлогу закінчити війну в Україні за сто днів. Проте, як пише видання The Wall Street Journal, майже ніхто не вірить, що він зможе це зробити.
Укласти угоду з російським президентом Володимиром Путіним буде набагато складніше, ніж обіцяв Трамп під час передвиборчої кампанії, коли він заявив, що припинить конфлікт ще до того, як вступить на посаду.
І щодо інших реакцій на заяви Трампа, Панама звернулася до ООН через висловлювання президента США про плани повернути контроль над Панамським каналом.
Канал не був поступкою чи подарунком Сполучених Штатів. Панамський канал з'явився у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році після двостороннього договору з Колумбією, укладеного у тисяча дев'ятсот третьому році на зорі нашої незалежності. Нас обкрадають на Панамському каналі, як і всюди.
Тим часом коаліція з двадцяти двох американських штатів подала позов проти одного з рішень президента США, а саме обмежити надання американського громадянства за правом народження.
Президент не може одним розчерком пера скасувати існування чотирнадцятої поправки. І крапка.
У Білому домі заявили, що готові постати проти штатів у суді і назвали позови не чим іншим, як продовженням опору лівих.
Радикальні ліві можуть або вибрати плисти проти течії та відкинути переважаючу волю народу, або вони можуть приєднатися і працювати з президентом Трампом.
Також Трамп анонсував запровадження двадцятип'ятивідсоткового мита на товари з Канади і Мексики з першого лютого. Трюдо заявив, що Оттава може допомогти Трампу досягнути його обіцянки щодо нового золотого віку для США.
Critical minerals, more reliable and affordable energy, more of everything.
Водночас він попередив, якщо Білий дім запровадить мита, Канада завдасть удару у відповідь.
But we remain confident in the fact.
Ми залишаємося впевненими у фактах.
Canadian energy powers American manufacturing, businesses, and homes.
Канадська енергія живить американське виробництво, бізнес і домівки.
Of America's top five trading partners, Canada is the only one with whom the United States runs a trade surplus in manufacturing.
З п'яти найбільших торгівельних партнерів Америки Канада єдина, з якою Сполучені Штати мають позитивне торговельне сальдо у сфері виробництва.
And Canada buys more goods made by Americans than China, Japan, and Germany combined.
І Канада купує більше товарів, вироблених американцями, ніж Китай, Японія та Німеччина разом узяті.
Водночас Трюдо додав, що підтримує ідею мит долар за долар, які Канада обов'язково братиме до уваги. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».